Всю ту красу, що є навколо, друзі, я буду дарувати вам. Сучасні квітники з вами. Кипарисовик Лавсона. Така сьогоднішня тема. Кипарисовик Лавсона з родини хвойних рослин. Він дуже гарний. Зараз я вам покажу його здалеку. Я говорила, що я показую вам сучасні квітники в комплексі, які рослини поєднуються, і буду розказувати про всі рослини окремо. От кипарисовик Лавсона зараз я прогулювалася і зустріла на своєму шляху. Я неодноразово ходила і дивилася на цей кипарисовик. Він мені дуже подобається, він дуже гарний. Яка особливість цього кипарисовика? В чому вона заключається? Він дуже високий, цей кипарисовик. Я вам показую його висоту, але він стрункий. Не такий стрункий, як туя смарагда, але стрункий. От ширина цього кипарисовика десь е, приблизно до чотирьох метрів. В висоту кипарисовик Лавсона виростає до шістдесяти метрів. Що це означає? Це означає, що ця рослина, вона гарна і росте дуже висока. Якщо ми хочемо посадити кипарисовик Лавсона на присадибній ділянці, це означає, що ми повинні посадити цей кипарисовик в тому місці, де він не буде нам заважати своєю висотою. Насправді він навіть на ялинку схожий. Я буду скоро робити відео і по блакитним ялинкам, і по зеленим ялинкам. А сьогодні ось я зустріла саме кипарисовик Лавсона. Кипарисовики. Дома у мене також є кипарисовик. Також він ріс ось отакий високий. По ширині вони не такі широкі, але вони високі. Що я зробила? Я хочу, щоб був кипарисовик у мене вдома, але така висота мені здалася дуже високою. Чому? Тому що кипарисовик я посадила по своєму незнанню, посадила поруч з будинком. І він виріс, ну, такий великий. І я чоловікові сказала, що треба його укоротити. Він його обрізав. Він був іще не такий великий, як цей кипарисовик, був менший, але, ну, Не знаю, скільки метрів у висоту, ну, напевно, до десяти метрів уже у висоту був, коли я сказала чоловікові, треба його зробити коротшим. І я почала його формувати. Формувати можна будь-які рослини. От до чого я люблю хвойні рослини, не тільки, що вони є таким гарним п'ятном зеленим на нашій присадибній ділянці, і оцей зелений колір, він присутній, ну, всю зиму, весну, осінь, ну, звісно, що і літом. Це ж класно. Тому у мене вдома дуже багато хвойних рослин. Коли приїду додому, вам буду це все показувати. І вам раджу також саджати хвойні рослини. Це просто, ну, такий безпрограшний варіант у вашому ландшафті. Зараз я навіть покажу навколо, який ландшафт ось напроти цього кипарисовика. Ну, там ростуть ось такі дерева. Тут така тротуарна доріжка. Прогулюються люди, ходять. Це тут такий парк. Я побачила кипарисовик, і в мене є вдома, я його дуже люблю, і вирішила вам про нього розказати. Зараз іще ближче підійду і буду вам показувати, який він є ближче, яка від нього краса. Відносно хвороб, які хвороби є у кипарисовиків. Я вичитую багато літератури по рослинам і вичитала, що кипарисовики буває, що хворіють, що це їхній такий недолік, що кипарисовик може захворіти. Ну, дивлячись ось на цей кипарисовик у цьому парку, я тут не бачу в ньому проблем ніяких. Відносно е, того кипарисовика, в мене вдома він навіть не один, просто я їх стрижу, не даю їм дуже розростатися. То хочу сказати, що ну, жодного разу ніяких хвороб я не бачила. Він не хворів ні разу. Зараз я підійду ось до цього кипарисовика ближче. Ну, для початку я сказала, хочу вам показати навколо, так? Навколо, як він вписується в ландшафті. Тут ось один, два, три, чотири, п'ять, п'ятиповерховий будинок. І ми порівнюємо, так? Ну він уже, ну, ще не дотягнувся до п'ятого поверха, він нижчий, цей кипарисовик. Ну, поруч ось тут у парку сумах, бачимо, росте також. Я дома маю таку рослину сумах. Також можу детально, якщо вас цікавить, про це розказати. І ще й про таку екзотичну рослину, як каже мій онук, бабуся, саджай побільше таких рослин, <laughs> вони дуже гарні, такі екзотичні, як пальми, наче в тропічних країнах. Сумах неподалік від кипарисовика знаходиться.
Якщо комусь цікаво знати про сумах, я розкажу. Ой, а який же він буде скоро е, гарний восени. Він фарбується в такі різні кольори. Жовті, багряні, помаранчеві. І далі ось такий парк і кипарисовик Лавсона. Він знаходиться в оточенні ось таких дерев. Дома у мене що росте, можу розказати, біля кипарисовика. Поруч, так як він широкий, такий не росте, і я його ще й обмежую. Тут такий йому простір, я його обмежую. Я біля кипарисовика, ну, люблю я біля хвойних рослин посадити троянди. І не тільки троянди, люблю лаванду, люблю шалфеї, люблю Вероніку, шавлія взагалі синього-синього, такого фіолетового кольору мені найбільше подобається. І щодо хвороб, ну не помічала я хвороб у кипарисовика взагалі. Далі такий ландшафт тягнеться. Далі ми бачимо там іще така сонячна клумбу, яку я вже представляла вам у відео. Це коли поруч із зеленими квітами, є, зеленими рослинами є жовті квіти. Ну, це так тепло, сонячно, дуже гарно. І біля кипарисовика неподалік також он там далі є такі жовті квіти. Ще що ми бачимо тут біля кипарисовика, ну просто ось клен тут росте великий, ну такий старовинний тут парк, бо дерева великі. Просто лавочки стоять, прогулюються люди. Де він росте, я спеціально тільки що обійшла навколо, щоб вам показати. І ще обійду, і поки буду розказувати, зрозумійте, яку місцевість він любить, кипарисовик. Зараз ось я пройду під оцим великим деревом і повернуся знову до кипарисовика. Он далі видно ці е, сонячні квіти. Так, і іду ось цією доріжкою і покажу вам з цього боку кипарисовик. І що хочу сказати, треба зрозуміти, що кипарисовик любить напівтінь. Ми бачимо, який він гарний, росте у напівтіні. Тобто маємо саджати так, щоб комфортно рослинам було. Я маю дуже великий досвід у вирощуванні рослин. Я скільки помилок за своє життя робила, Я навчилася на цих помилках і тому маю ось такий величезний досвід і можу вам розказувати про всі рослини. Експериментувала з усіма рослинами. Є такі рослини, що я подарувала, я такі купувала, розмножувала, потім вони мені здавалися, що я все-таки хочу більше зробити квітники ось в такому стилі. Чому канал назвала «Сучасні квітники»? Я вам розказувала про те, що у мене є вдома і чисто українська клумба, це чорнобривці, це соняхи декоративні, це айстри, це майорки. Ну так мені хочеться, це в садочку біля мангала. Я зробила саме ось таку сонячну клумбу, понасаджувала таких із теплими відтінками квітів, і мені це подобається, нехай собі буде. І така клумба, але вона така у мене обмежена від інших клумб, тому що на моїх квітниках я роблю клумби, в основному це хвойні рослини, і поруч знаходяться рослини, чагарники, просто якісь квіти, троянди, особливо люблю троянди. Троянда для мене, ну, це королева, це квітка номер один. Також з трояндами скільки експериментувала, скільки більше трьохсот сортів троянд маю. Знаю, яка є капризулькою, яка не є капризулькою троянда. І навколо, зараз обходимо навколо, я вам покажу ближче гілочки. Навколо ми бачимо, скільки це Краків, Польща. І для характерно, що є характерно для м, такої газонної трави в Польщі, те, що е, отак, починаючи із лютого місяця навіть, починають квітувати маргаритки. Їх тут дуже багато. Отак, де не йдеш, от можу навіть повернутися трішечки, отак, щоб вам ближче показати. Ну, он через доріжку також просто трава. Це просто трава, і на траві скільки багато маргариток. І повертаюся до кипарисовика Лавсона. Покажу його вам так. Дякую за пораду одному глядачеві.
який мені сказав, що не треба так швидко водити камеру біля тих рослин, що ви показуєте. Ми хочемо їх подивитися краще, а ви перескакуєте з рослини на рослину. Я дякую за підказку, я це врахувала. Ось, ну, таке дома ми, звісно, що це все прибираємо, це в парку росте саме цей кипарисовик. Зараз ми дивимося ближче його хвоїнки. Які в нього хвоїнки? Ну, такі дуже ласкаві хвоїнки, не колючі. Ну, в кипарисовики хвоїнки не колючі. Спочатку, коли кипарисовик молодий, він здається, що на ньому ростуть такі голочки. Але ці голочки потім з їх з'являється настільки багато, вони стають ось такими гарними. На кінці ми бачимо, що є зміна кольору. От якщо придивитися до цього кипарисовика, що ми побачимо? Ми побачимо те, що тут є такі серебристі кольори, друзі. Ось, бачите, такі як серебром покрито. Є зелені кольори, зелені кольори. Ось покажу ось отут, напевно. Ближче до самої гілочки такі кольори зелені. Він, знаєте, наче оце є такі спреї з серебристим кольором. Це коли на зелений колір, наче отак набризкати такого спрею. І таке наче покриття. Мені здається, що можна ось отак просто зробити, і <laughs> воно обсипеться, але воно не осипається, друзі. Не осипається, бо це така природна краса його. І зараз я обійду спеціально навколо, для того, щоб побачити, як, можливо, є зміна кольору від того, чи це південна сторона, чи це північна сторона. Ну, дивлячись зараз на сонце, зараз покажу, з якого воно боку, то південна сторона. Я його обходжу з різних боків. Що іще є характерним для цього кипарисовика? Ось я хочу показати вам. Бачите, така шишечка. Ось і така вона. Зараз я знайду більше шишечок, щоб вам показати, десь вони тут є більше. І от я обходжу з різних сторін і скрізь, де б я не йшла, скрізь маргаритки. Тобто, друзі, я ходжу не тільки по газонній траві, а по маргариткам. І ми бачимо такі чеш-, чешуйчаті такі шишечки. Ось, будь ласочка, ось, ось вони такі. Просто красунечки. Ось яка краса.
Так, сонце у нас ось тут. Бачимо ми сонце звідси, то південна сторона, тому що вже майже обід. І ми бачимо, що з усіх боків кипарисовик дуже гарний. Ось такі бачимо прикраси на ньому. Ось, на сонечко покажу, як воно відбивається на сонечко. Це сонячна сторона. Дивіться на оцю сонячну сторону. Ну, хочеться отак просто постійно начебто струсити ось цю красу, що тут є. Але воно не струшується, тому що це природня така краса. Так, ну і обходжу я, якщо це південна сторона, значить я почала з північної сторони. І показую вам східну і західну ще сторону кипарисовика. Зараз покажу ближче стовбур. Я знайду, де я можу добратися. Ось, а тут якось багато цих шишечок. Отакі вони на сонечку. Ну от хто хоче посадити кипарисовик вдома, навіть не вагайтеся, тому що я кипарисовик вдома іще й розмножила. Я посадила, в мене був один кипарисовик, але як я його розмножувала, я зараз покажу вам. Так, зайшла сюди в тіньочок <clears throat> і показую, як треба розмножувати. Розмножувати я беру ось оцю гілочку, отаку, наприклад, ось оце я взяла, ось я її тримаю в руках, бачите? От, от вона. Так, ось я її тримаю. Бачите, ось отут, ось, ось отут. Я її відламую. Відламую так, щоб на ній залишилася оця шкірка трішечки, аж сюди. Так, відламую її сюди далі. <clears throat> І саджаю. І ви знаєте, що я була здивована, виросло, я їх посадила ще додатково два, і вони в мене виросли. Росте кипарисовик швидко, прирости швидко. Це не та рослина, що росте повільно. Одне, що сповільнювати треба його через те, що саме він може зайняти великий простір у вас.
І якщо вам цей простір необхідний, можливо, у вас взагалі там земельна ділянка десь знаходиться в якомусь кутку, є місце, де сусідні ділянки не знаходяться, щоб не заважало сусідям, треба думати і про це. Але стрижуться будь-які хвойні, взагалі будь-які рослини. Я дуже люблю стригти, я перукарем люблю працювати у своїх рослин. Дуже просто, головне мати інструмент, який коштує недорого. Це кущоріз електричний. Купили, є в мене пилочка, така маленька, дамська, я її називаю, для дам. І тою пилочкою, наприклад, якщо мені заважає якась гілка, я взяла, обрізала дуже швидко. От якщо мені треба постригти, я взяла кущоріз. І ось до, я хочу, я зараз роздвигаю гілки, доберусь до стовбура, друзі. Спеціально залізла, щоб показати вам, скільки стовбурів. До речі, один кипарисовик мені чоловік порадив, і я так і роблю. Він говорить, що якщо я хочу, щоб він був стрункішим, значить я не маю давати рости ось тому, щоб, можливо, звідси покажу ці стовбури. З цього боку вам обійду, як же мені краще показати. Так, ось звідси показую. Показала з усіх боків вам кипарисовик, дуже гарний. Всередині він не дуже гарний, ну будь-яка рослина, вона втрачає в якийсь час хвоїнки, якщо це хвойна рослина, вони осипаються. Я з ними нічого не роблю, не чищу їх, бо багато відео дивилася, що треба там чистити, тує. Я не чищу, воно саме осипається і дуже гарні рослини у мене ростуть. Я один кипарисовик залишила тільки один стовбур, мені порадив так чоловік, щоб він ріс такий у мене мініатюрний. Дуже гарно вийшло, можу подякувати своєму чоловікові за те, що він мені підказав і мені саме той, що я посадила, сама виростила кипарисовик, він у мене росте дуже такий стрункий, гарний і тішить нас своєю красою і знаходиться поруч біля тієї краси, що є навколо. Так що, друзі, Дивіться, насолоджуйтесь цією красою. Саджайте красу. Нехай наша Україна буде більш зелена, більш гарна, тому що останнім часом так трапилося, що у нас тільки вирубували все, продавали і мало що саджали. Тож ми, українці, самі можемо зробити таку красу у всіх куточках України. Я вам дякую за увагу, всім бажаю щастя і добра.